Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Прикупив собі ще одне навісне обладнання до мого мотоблока Мотор Січ. Давно підшуковував підходящий варіант, натрапив на оголошення на о ел ікс, де продавався плуг до мотоблока оригінальний. І було декілька фотографій інакшого обладнання. Одна навіска, дуже цікава, як на мене, я на неї давно полюю. Що саме я прикупив? Хто з вас більш-менш цікавиться тематикою навісного для Мотор Січа, відразу зрозуміє, звідки ці ножі. Правда ж? Перед вами розрихлювач, розпушувач, рихлитель, так би мовити. Що собою являє даний прилад? Це такого роду собі навіска з регулюванням куту атаки. Ця навіска має в своєму арсеналі п'ять отаких штирів. На кожен з них кріпиться ось такий ніж. Ножі закалені, вони двосторонні. В тому випадку, коли одна сторона стирається, зношується, ми відкручуємо ніж, перевертаємо його інакшою стороною і фіксуємо. До того ж, попри те, що п'ять ножів входить до комплекту, шостий іде як запасний. Ось так мені запакував продавець, розібрав трішки він цю навіску для того, щоб її компактно спакувати і відправити. Ця ж навіска нова, але вона довго зберігалась. дві тисячі восьмий рік виробництва. Фарба на самій навісці досить непогана, але трошки позлазила з цих штирів. Не знаю, може підфарбую, можливо ні. Подивлюся по наявності фарби у мене, що там у мене в балонах залишилось. Отака навіска, я зараз перед вами її зберу, покажу, що вона собою являє. Продавець мені запакував то все дуже гарно, дуже класно. Коротше, щоб було вам зрозуміло, маємо ось такі прижими. В них вставляються такі ось сухарі. Для того, щоб гарненько мали змогу прижатися ось ці штирі. Маємо роздвижну таку систему. Дві сторони роздвигаються і фіксуються по центру.
Коротше кажучи, оці сухарики вставляються для того, щоб е, було зручно фіксувати самі оці штирі. Ось приблизно так це все виглядає. Знаєте, тут е, такий запас міцності, ну, мене він просто вражає. Товщина металу оцих кріплень п'ять міліметрів, так? Вони ще й посилені для того, щоб наростити тут різьбу. Болти гляньте які. Завод «Мотор Січ», знаєте, чим він займається в основному. Ось це все обладнання, це таке другорядне заняття його. Наприклад, ось ці шкворні, оці, дивіться, їх розмір, ну там три сантиметри, грубо кажучи, так? два і вісім до трьох сантиметрів оцей пруток. Ну, нема слів. Все більше, ніж надійно. Цей розрихлювач, розпушувач потрібен на той випадок, коли у вас немає великої необхідності глибокого такого обробітку. Така штуковина вийшла, чіпляється вона до універсального причіпного пристрою «Мотор Січ». Ну, досить таки важка вона, ця штуковина. Я не пам'ятаю, скільки там по поштовому відправленню, але щось більше десяти кілограмів вона важить точно. Це не може не радувати. Дивіться, значить, ось ця центральна пластина, її товщина дванадцять міліметрів. Ну, просто, просто вражає. Ну, скажімо так, порівняти з тим, з тим навісним, який є в продажу зараз для китайських мотоблоків, то, звісно, небо і земля. Але ж кожна річ має на право на існування, не всім потрібний такий запас міцності і не у всіх є такі потреби в використанні ось такого приладу. Ну, скажімо так, я собі хотів його в парк до навісного Моторсіча, я його отримав. дві тисячі гривень – це справжня ціна на це навісне обладнання в новому стані в інтернет-магазинах. Якщо ви зустрічаєте ціну тисячу триста або півтори тисячі, то це стара ціна і, скоріше за все, в інтернет-магазинах його не буде в наявності. Дану ж річ, даний, дане навісне я придбав, не повірите, всього-навсього за тисячу гривень. дев'яносто гривень обійшлась доставка по Україні. Їхало воно Укрпоштою більше тижня, мабуть, вісім днів. І там щось двадцять з лишнім гривень чи тридцять за перерахунок коштів. Ну, то вже не, не так важливо, тобто дана річ нова, по ножам видно, що вона не використовувалась, нігде нема залишків землі, бруду, слідів використання. Вона, скоріше за все, десь зберігалася довгий-довгий час. І знаєте, що мене найбільше влаштовує в мотоблоках? Ну, мабуть, в будь-яких мотоблоках в порівнянні з міні-тракторами. Те, що навісне обладнання коштує не таких великих грошей, як на міні-трактор, і займає набагато менше місця у вашому гаражі. Звісно, коли у вас, наприклад, велике господарство і є змога зберігати це все, все навісне обладнання до міні-трактора, то одна річ. Але коли у вас або мала ділянка, або малий гараж, або нема потреби в, в такому навісному, а хочеться щось мати своє, то мотоблок і навісне до нього – це саме та, той вихід, який я бачу в даній ситуації. Ну от скільки займає даний прилад? З рукоятками сімдесят один сантиметр, ширина при повному виліті шістдесят, коротше сімдесят, сімдесят на сімдесят, пів квадратного метра. Коротше, така от штуковина. Крутимо винт і регулюємо виліт. Ось це ось найширше положення. Зараз я закручу винт трішки і отримаємо найвужче положення. Ось це мінімальне положення. Можна так в руку взяти і нести.
Хоча оголошення було по продажу заводського плуга до Моторсіча. І на одній з фотографій промелькнула ось ця річ. Я запитав продавця, він мені а, назвав ціну тисячу триста. Я не бачив а, того повідомлення його. І коли відкрив переписку на комп'ютері, а не з телефона, то помітив, що тисяча триста то була ціна перва, а за пару днів людина написала, що згодна віддати всього-навсього за тисячу гривень. Я не міг не придбати, не втримався. В два рази ціна дешевша, до речі, і по фотографії було видно, що запасний ніж прикручений проволокою десь в цьому місці. І я зрозумів, що прилад новий, але просто давненько зберігався. Цей прилад лежав, чекав, доки я його придбаю. Стільки років. Така історія коротенька, друзі. Кому відео сподобалося або було вам корисним, ставте свої пальці лайки, вподобайки. І до нових зустрічей. Всім удачі, друзі, миру і спокою. Бувайте!